Друзі, всім привіт! На минулих вихідних промайнула новина, що дослідники з CD Howe інституту, це один з відомих дослідницьких інститутів канадських, провів аналіз системи імміграції канадської і прийшов до висновку, що наразі система expressentry не виконує ті функції, які вона мала би виконувати. Власне, критики якраз вказують на те, що замість того, щоб продовжуватися притримуватися тої системи, яка була ефективною, мається на увазі Comprehensive Ranking System, система, де в expressentry нараховуються бали за різні показники, замість цього уряд вдався до таргетованих категорій, де конкретно таргетують певних іммігрантів по професіям чи по іншим показникам, щоб вони отримували піар поза чергою, щоб вони отримували запрошення подати на піар поза загальною чергою. Власне, як кажуть представники CD Howe інституту, цей підхід, він не є найбільш ефективним, бо таким чином не отримують запрошення найкращі кандидати, а тільки певні кандидати. Хочу якраз підкреслити те, що я особисто вже неодноразово критикував цю систему, тому що в ній немає механізму, як можна зробити так, щоб люди, які працюють у певних професіях, продовжували працювати в цих професіях після того, як вони отримають піар. А нагадаю вам, Конституція забороняє змусити людину працювати в тій професії, в якій людина не працює. В результаті ми бачимо дуже велику проблему, що багато людей, які в розпачі хочуть зробити імміграцію, вони просто йдуть, вибирають якусь з таргетованих професій і просто йдуть туди працювати, не маючи наміру залишатися в цих професіях. Відповідно до цього, ми боїмося того, що вже невдовзі уряд стикнеться з тією проблемою, що на папері в нас буде реалізовано запрошення багатьом медикам, вчителям, будівельникам, але насправді на ринку праці цих людей досі не буде вистачати. Власне, саме тому різні ініціативи зараз вже піднімаються, і по різним каналам ми теж трошечки до цього долучаємося, щоб виправити цю ситуацію, тому що нам потрібні найкращі. В нас є система expressentry, яка таргетує найкращих, і поки що нічого краще не придумали. Залишайтеся з нами, ми будемо вас повідомляти по будь-яким апдейтам, які стосуються еміграції в Канаду.